Увага, увага! На Радіо М Капеланська година з пастором Сергієм Накулом.
Вітаю, друзі! Сьогодні у нас псалом, який цитував сам сатана. Мова йде, звичайно, про 90-й псалом, у деяких перекладах це 91-й псалом. І ми сьогодні спробуємо дізнатися, чому цей псалом настільки поширений, настільки популярний, чому його цитував сатана, і особливо звернемо увагу на те, як сам Господь Ісус Христос у відповідь на спокусу сатани, він відповідає, бо саме відповідь Господа Ісуса Христа, і це для нас найважливіше, і є саме ключиком до розуміння 90-го псалму. Припускаю, що саме 90-й псалом є найбільш поширеним зараз під час війни, і у багатьох людей є навіть спеціальні такі картки з 90-м псалмом, деякі їх <clears throat> тримають в кишенях, деякі, наприклад, наші воїни, захисники тримають в броніках або в своїх рюкзаках. І, знаєте, от ви можете, до речі, долучатися до обговорення і висловлювати свої думки стосовно 90-го псалму, але от можу поділитися з власним досвідом. От, можливо, я помиляюся, і ви можете мене підправити, але я помітив декілька речей, пов'язаних з ставленням і використанням 90-го псалму. По-перше, є схильність у людей вірити, що нібито ось сама ця картка, то, що вона є з тобою в броніку, в кишені, тощо, то вона є своєрідним таким талісманом або оберігом. І людина думає, що от сама наявність цієї картки з цим текстом, вона і вже якимось магічним чином оберігає людину від зла і є своєрідною гарантією. По-друге, є схильність до того, що якщо я читаю цей псалом або навіть знаю його на пам'ять, то це теж якимось чином гарантує мені небезпеку і Божий захист, особливо в такі трагічні часи, як війна, і особливо коли береш участь в бойових діях або перебуваєш під обстрілом. І це можна зрозуміти з нашої точки зору, як людей, які дійсно мають одне життя на цій землі, як ми і це бачимо. Але у той же час ми чуємо, принаймні я декілька разів чув те, що коли людина казала, ну і що той ваш 90-й псалом, ну і що то от ваша та картка з тим псалмом, от була ця картка у тієї людини чи у тієї людини, ну що, і зберегла вона її, людина також загинула. І це дійсно слушне запитання. І знаєте, в таких випадках, коли людина хоче розповісти про гибель побратима або посестри, я, звичайно, буду в першу чергу слухати, уважно слухати, обійму, поплачу з людиною, менше буду там якихось лекцій читати з християнської апологетики тощо, почути людину, що вона відчуває в цей момент. І чому це настільки важливо, особливо саме з використанням 90-го псалму? Чому? Тому що знову я наголошую на тому, що багато людей думають, і навіть в християнському середовищі думають, що те, що ми читаємо в цьому 90-му псалмі, є своєрідною гарантією на те, що дійсно той, хто читає цей псалом, він отримає від Бога захист і жодне лихо тебе не зачепить. Бо якщо проста людина, яка, як ми з вами, читає цей псалом, вона декілька речей може тут прочитати. І людина ж розуміє, Бог ж не може брехати. Якщо є цей псалом, якщо такі речі ми чуємо, то тоді дійсно потрібно вірити в те, що тут є. А що ми читаємо? Ми читаємо, що він убереже тебе від розставленої пастки і від згубної пошесті. Є, є. Гарантія? Гарантія. Ну, принаймні так люди сприймають. Далі. Ти не злякаєшся нічного страхіття, ні стріли, що пролітатиме вдень, ані чуми, що підкрадається в темряві, ні моровиці, що сіє смерть опівдні. Є, є. Більше того, особливо в контексті війни, ми чуємо наступні слова. Хоча б тисячі біля тебе падали, і навіть десятки тисяч праворуч від тебе, однак тебе не зачепить. І людина читає ці слова і дійсно думає, от є така гарантія. Ти лише будеш дивитися своїми очима, споглядаючи відплату нечестивим. Є, є. Більше того, наступна гарантія, яку ми читаємо тут, або принаймні ми так сприймаємо як гарантію, тому тебе не спіткає жодне лихо і нещастя не наблизиться до твого житла.
Адже своїм янголом він накаже про тебе, аби берегли тебе на всіх твоїх дорогах. Вони на руках понесуть тебе, щоб ти не спітнувся об камінь своєю ногою. До речі, це саме той текст, який ми розглянемо трошечки пізніше, бо саме цей текст використовував диявол, пропонуючи щось нашому Господу Ісусу Христу. Тому дивіться, з одного боку ми бачимо такі тексти, які нібито нам щось гарантують конкретно. Але з іншого боку ми бачимо реальність життєву, і ми можемо побачити, що навіть люди, які закликають вірити Богу, так, покладатися на нього, і навіть запевняють, що якщо ти будеш читати цей псалом або проголошувати цей псалом, я пам'ятаю, особливо це було поширено в часи ковід, в порівнянні з нашими часами це були своєрідні благословені такі часи. Так от, я зараз можу згадати багато прикладів, як люди поширили в соціальних мережах саме заклик такий в християнському середовищі: нам не потрібні жодні вакцини, щеплення, жодні ліки, бо у нас є 90-й псалом, і цього достатньо, лише покладайся на Господа. Але ми знаємо багато випадків, коли навіть такі люди, вони хворіли не лише COVID-19, але й іншими різноманітними захворюваннями, а деякі навіть помирають. І ця реальність існує. То як нам бути тоді? Невже сам псалом нас отак запевняє в таких речах, але життєвий досвід і практика показує, що це не завжди так, навіть в середовищі тих людей, які покладаються на Бога. Тому давайте звернемо увагу на декілька речей саме в цьому 90-му псалмі, а також ще побачимо, яке місце він займає саме в самій книзі псалмів, бо це доволі важливо. По-перше, на що я хотів звернути увагу, ми можемо побачити, що сам псалом показує, що він не гарантує нам якось механістично, автоматично не гарантує нам, що у нас не буде жодних нещасть і не буде жодних поневірянь різноманітних. Чому? Тому що давайте звернемо увагу на важливий вірш, це 15-й, це мав вже наприкінці цього псалму, і який є своєрідним, знаєте, таким висновком цього псалму і запевненням Божим. І що ж ми тут читаємо? Покличе він до мене, тобто той, хто покладається на Бога, покличе до Бога, і я дам йому відповідь. Оце гарантія. Бог дасть відповідь цій людині, яка покладається на нього. Далі ми читаємо, що «І я хто я? Бог, буду з ним. І це та гарантія, яку ми можемо бачити протягом усієї історії біблійної від буття до об'явлення. Яке саме Божа гарантія? Я ваш Бог, ви мій народ, і я буду перебувати серед вас. Яке ім'я Господа Ісуса Христа? Еммануїл. Що воно означає? Бог з нами, або Бог перебуває серед нас. Що говорить Господь Ісус Христос, коли Вознесіння на небеса відбувається? І ось я з вами в усі дні до кінця світу. Тут ми що бачимо? Я буду з ним. Де саме? Послухайте уважно. Я буду з ним у нещасті. Сам псалом показує, що він не гарантує, що людина буде жити, яка покладається на нього без якихось поневірянь, нещасть, переслідувань тощо. Це важливий момент, на який нам потрібно звернути увагу. У нещастю, але визволю і прославлю його. Більше того, у попередньому псалмі, 89-му псалмі молитві Мойсеєва, ми можемо також прочитати наступні слова, також в 15-му вірші 89-го псалму. «Звесели нас замість тих днів, коли ти нас упокорював, замість років, у яких ми терпіли горе». І мова йде про Божий народ, мова йде про людей, які покладалися на Господа, але вони також терпіли горе, і ми можемо побачити, що таким чином дійсно, як цей 90-й псалом, як і той псалом, який передує йому, він жодним чином не гарантує, що в житті людей не буде жодних нещасть, навіть тих, які дійсно покладаються на нього. І ось, дивіться, ще один важливий момент, на який хотів звернути увагу, це до кого саме звернення цього псалму. По-перше, ми можемо в другому вірші прочитати. Ця людина говорить Господу: «Ти мій притулок». Ця людина говорить до Господа. Ця людина спілкується з Богом. Ця людина не використовує 90-й псалом як, знаєте, своєрідний амулет. Вона має живі стосунки з Богом. Бог для нього реальність. Бог для нього живий Бог. Бог для нього той, з яким можна спілкуватися, і він надасть тобі відповідь. І ось ця людина, яка спілкується з Богом, яка крокує шляхом Божим, вона каже: ти мій притулок, моя твердиня. Він не лише знає, що Бог є, він не лише спілкується з ним, він покладається впевнено на нього. І далі він каже: мій Бог, у нього особисті стосунки з цим Богом. Тобто це не та людина, яка каже: ну дайте мені цю картку, може щось, а може якось воно мені допоможе. Ну, звичайно, ми можемо побачити, що ну, яке ж тоді може бути ставлення до цього живого Бога.
Мій Бог, на якого я покладаю надію. У 9-му вірші ми знову читаємо наступне. Адже ти сказав, Господь мій притулок, Всевишнього зробив ти своєю фортецею. Ми бачимо тут що? Глибоку віру і стосунки саме з цим Богом. Коли людина не каже, ну, може той Бог є, може його немає, я не знаю, але, ну, може якось воно допоможе мені ось у цьому житті, яке в мене лише одне. Це також доволі важливий момент, на який я хотів звернути увагу. Далі, ви почули, що ось цей 15-й вірш 90 псалму, він ключовим є для нас, для розуміння всього того, що відбувається у цьому псалмі. Він підсумком є своєрідним, він підсумовує все те, що сказано в цьому псалмі. І ось тут ми можемо побачити Божу присутність з цією людиною, яка йде Божим шляхом. Ми бачимо праведника, який йде впевнено по Божому шляху, бо він знає, що Бог з ним перебуває навіть у недолі, навіть у нещасті. І далі ми бачимо, що? Ми бачимо ось цю динаміку, ось цей шлях від нещастя або страждання до слави. Почули ці слова? Страждання і слава. Чому це настільки важливо? Тому що сам Господь Ісус Христос в Євангелії від Луки, коли спілкується з своїми учнями, пам'ятаєте, учні йшли в Емаус, вони були в такому стані пригніченому, і Господь вже воскрес з мертвих, зустрічається з ними і починає казати їм наступні слова, тому що вони не розуміли, що Господь Ісус Христос повинен був померти, постраждати і воскреснути на третій день. Він каже: «О, нерозумні й повільні серцем». Можна на сучасний лад перекласти не повільні серцем, а гальмануті серцем, аби вірити в все, що говорили пророки. І далі він ставить риторичне запитання. Хіба не треба було Христові, Ісусові Христові, постраждати і увійти в свою славу? Почули ці слова? Страждання і слава. Це те, що ми читаємо і в 90-му псалмі. Так і сам Ісус каже, що саме цей шлях він повинен пройти. Це шлях праведника, це шлях Божий. Далі, і почавши від Мойсея, від п'ятикнижжя Мойсеєва, та від всіх пророків, він пояснив їм з усього Писання те, що стосувалося його. Що його стосувалося? Пройти цей шлях, Божий шлях, шлях праведника від страждань до слави. І ми знаємо, що в житті Ісуса Христа чого-чого, а страждань, поневірянь, жахливої смерті було більш ніж достатньо, і ми можемо уявити. І ось чому ми читаємо трошечки далі, вже в 44-му вірші цього останнього розділу Євангелія від Луки наступне. «І промовив до них, ось слова, які я сказав вам, коли ще був з вами. Має збутися все написане про мене І в законі Мойсея, тобто П'ятикнижжя, і в пророків, і де? І в псалмах. Почули це? І в псалмах. Тоді розкрив їхній розум, щоб зрозуміли Писання. І він сказав їм, так написано, необхідно було постраждати Христові та воскреснути з мертвих на третій день. Почули ці слова? Знову він наголошує, він посилається також і на псалми, як на розділ Святого Писання, і показує, що Христові в книзі псалмів навіть показаний цей шлях, який від страждань до слави. Ось чому книга псалмів, вона складається насправді з 5 книг. Його навіть можна назвати п'ятикнижжя псалмів. І от з самого початку до кінця ми що бачимо саме в цій книзі? Бо це не збірна солянка, просто понакидало туди якихось там 150 псалмів і все, обирай як хочеш. Ні, друзі, ні. Там є своєрідна послідовність, там є саме цей шлях праведника від страждань до слави. Ось чому перший, другий псалом – це своєрідні такі двері в цей палац псалмів. І коли ми відкриваємо ці двері першого і другого псалму, ми що одразу бачимо в третьому псалмі про Давида, помазанця Божого? Що там? Він каже, ой, я живу з Богом, у мене все чудово, жодне лихо мене не торкнеться тощо. Ні. Ми читаємо наступне. Господи, як же багато моїх ворогів, багато тих, що повстали проти мене, багато про мене кажуть, нема йому спасіння в Богові. І далі ми читаємо, що в наступних псалмах скільки страждань і поневірянь було як у Давида, так і у інших праведників. Чому це настільки, друзі, важливо? Тому що як сам Псалом 90, як і попередній псалом, як і книга Псалмом загалом, як пояснює сам Господь Ісус Христос, не гарантує нас і не гарантує нам і не запевняє нас в тому, що якщо ти покладаєшся на Бога, то в твоєму житті не буде страждань, поневірянь, нещасть, тощо все це буде. Але тоді яким же нам чином розглядати саме ось ці вірші саме з цього 90-го псалму? Невже це просто така, знаєте, своєрідна поезія і не більше того? Ні, друзі, це не просто своєрідна поезія. Чому? Тому що ми <clears throat> тепер і підходимо до ось цього важливого моменту стосовно цієї книги псалмів, її, з яких книг вона складається. І 90-й псалом, він знаходиться в якій книзі? Він знаходиться в третій книзі псалмів. До речі, маленький лайфхак, як ми можемо дізнатися, що одна книга завершується в книзі псалмів, а інша починається. Це те, що ми можемо побачити в 88-му псалмі такі слова, 53-й, завершуючий вірш. «Благословений Господь навіки, амінь, амінь». От коли ви читаєте «Благословений Господь навіки, амінь, амінь», ми знаємо, що одна книга завершилася, інша починається. Так от, Якраз книга третя, вона і вміщає себе спочатку молитву Мойсея, чоловіка Божого, а після цього йде якраз цей 90-й псалом. І що це за третя книга? Як її називають? Її називають царськими псалмами. Почули ці слова? Царські псалми. Чому це настільки важливо? Тому що ми можемо побачити, що в цих псалмах багато звертається увага на що? На те, що Бог є й цар, який всевладно царює над усім всесвітом і керує всіми процесами в нашій історії, в нашому житті. Це те, що ми в християнстві називаємо провидінням або Божим провидінням. Це важливий ключик для розуміння саме і 90-го псалму. Наприклад, ми читаємо в 93-му псалмі: «Господь царює, Він зодягнений у велич, Господь зодягнений і підперезаний всемогутністю, тому всесвіт стоїть твердо і не захитається. Споконвіку утверджений твій престол, ти існуєш вічно». Далі ми читаємо, наприклад, 97-й псалом. Знову, чому царські псалми? Господь царює, Господь царює. І так багато таких псалмів, які підкреслюють важливий момент. В цій третій книзі царських псалмів Господь є всевладний цар, Він керує всіми процесами, Він перебуває з праведником, який крокує саме Божим шляхом, і Він направляє його таким чином, що все буде відбуватися згідно його волі, незважаючи на страждання, поневіряння, навіть смерть. Як це було з праведниками, як це було з пророками, як це було з самим Господом Ісусом Христом. Але чому ще царські псалми? Тому що ось цей Бог як цар всевладний, він також дав обіцянку яку цареві Давидові. А хто такий цар Давид? Він пра-пра-пра-пра-пра-пра хто? Прадідусь нашого Господа Ісуса Христа. А що зробив Господь як цар з царем Давидом? Він уклав з ним царський завіт. І що ж це за царський завіт? І ми знаємо, що цей завіт не скасований, а він був повністю виконаний Богом. Це те, що потомок Давида з роду Давидова буде царем по віки і віки. І хто цей цар по віки по віки? Звичайно, наш Господь Ісус Христос. Тому в першу чергу пророчо ми повинні розглядати цей 90-й псалом саме як пророчий псалом, який каже нам про Господа Ісуса Христа, що саме Отець Небесний перебуває з ним, провадить його шляхом від страждань до слави, як і сам Господь Ісус каже, і запевняє його, що я з тобою буду завжди, як і всі ті, хто слідує твоїм шляхом. Ось чому у 88-му псалмі попередньому ми читаємо слова стосовно царя Давида. І там ви почуєте запевнення, які Бог дає цареві Давиду, які доволі-доволі схожі на те, що ми читаємо в 90-му псалмі. Послухайте уважно. 88-й псалом з 21-го вірша. «Я знайшов Давида, свого слугу, помазав його своїм священним єлеєм на царство.
Його буде тримати моя рука, зміцнювати моя потуга. Почули? Бог як цар всевладний, він буде тримати його, він буде його зміцнювати тощо. Жодний ворог його не подолає, жоден беззаконник не спричинить йому зла. Схоже на 90-й псалом? Ще як схоже. Кому тут обіцянка? Давидові, а через Давіда кому в першу чергу? Нашому Господу Ісусу Христу. Так? Зітру перед ним його ворогів, вражатиму його ненависників. Моя вірність і моє милосердя будуть з ним, у моєму імені зростатиме його потуга. Я дам йому владу над морем і володіння над ріками. Кликне він мене, Отче мій, ти мій Бог, скеля мого спасіння, а я зроблю його первістком, вищим над всіх царів землі. По віку зберігатиму для нього своє милосердя, мій заповіт з ним не буде порушений, рід його збережу назавжди, а його престол буде вічним, як дні неба. Все це ми читаємо стосовно Господа Ісуса Христа, особливо в листі до євреїв. Пам'ятаєте, що престол твій, Боже, повік навіки, що не похитнеться жодним чином. Тому ми можемо побачити, що це саме і стосується пророча і нашого Господа Ісуса Христа, який якраз і пройшов цей шлях від страждань до слави. Але тепер нам потрібно зрозуміти, як сам Господь Ісус тлумачить саме цей псалом. Це ключик до розуміння. Побачили, ми тепер можемо побачити, що сам Господь показує, як нам розглядати книгу псалмів. Ми бачимо, що Христос є втіленням пророчим книги псалмів, що 90-й псалом, він в першу чергу про царя Ісуса, який проходить шлях від страждань до слави. А тепер наприкінці така родзинка, як використовує диявол цей псалом і як відповідає наш Господь Ісус. Це Євангеліє, звичайно, від Матфія, 4 розділ. Там ми знаємо, що диявол спокушає Господа Ісуса Христа і каже, ну якщо ж ти син Божий, так, пам'ятаєте, у 88-му псалмі сам Господь Ісус Христос, як нащадок Давида, буде казати «Батько мій», так, «Отче мій». І тут диявол взяв його до святого міста, поставив на наріжнику храма та й каже, якщо ти Божий син, то кинься вниз, адже написано. Зверніть увагу, диявол знає Писання, диявол посилається на Писання. І більше того, він посилається на 90-й псалом, як нібито на механістичну, автоматичну гарантію. І він хоче запевнити Ісуса. Дивись, ну тут ж написано, тут же нібито гарантовано. І він цитує, вириваючи з контексту саме ці слова. «Ангелам своїм звелить, щоб оберігали тебе, на руках піднесуть тебе, щоб ти не вдарив об камінь ногою своєю». Все, Ісусе, виконуй, можеш стрибати, бо є ось це запевнення. Ось диявол, дивіться, уважно, використовує саме таку аргументацію, яку, на жаль, використовують багато людей навіть в християнському середовищі, не розуміючи, що вони таким чином застосовують тлумачення цього тексту так, як його пропонував сам диявол, ворог людських душ. Просто подумайте про це. А тепер, друзі, увага, ключик до розуміння саме цього псалму від нашого Господа Ісуса Христа. І, до речі, Нагадую, що Господь Ісус, Бог в плоті, а в людському тілі, Він під час того, як диявол його спокушував, увесь час посилається саме на Біблію і каже: «Гегаптай, гегаптай, гегаптай, написано, написано, написано». Якщо сам Ісус Христос посилається на Писання, як на авторитетне Писання, яке є таким для нього, то що тоді казати про нас? Ось чому існує наша програма, ось чому ми вивчаємо саме Боже Слово. Тоді Ісус відповідає йому, посилаючись на книгу Второзаконня. Він каже наступне. А ще написано: не спокушай Господа Бога свого. Не спокушай Господа Бога свого. Що мається на увазі? Сам Ісус Христос каже, ми не можемо сприймати 90-й псалом як нібито автоматичну, механістичну, амулетну, магічну гарантію, що якщо ти так сприймаєш ці тексти як гарантії, то так і станеться. Що мається на увазі? Те, що ми починали, це царські псалми, які підкреслюють Бога як царя, який всевладно керує в своєму провидінні. І він дає гарантію, яку і Господь Ісус Христос наголошував, що у Батька мого Небесного усі волосинки на вашій голові, вони всі підраховані. Він знає про це, і він керує всіми цими процесами. Ми бачимо це і в житті Господа Ісуса Христа. Що мається тоді на увазі? Що якщо Господь вирішив, що ти пройдеш саме цей шлях, якщо Він вирішив, що тут Він буде тебе оберігати, нічого не станеться, і ми багато бачимо таких випадків в Біблії, і ви можете їх згадати, то так і буде. Цей псалом, як і показує Господь Ісус, в першу чергу покладання на Бога як на царя, знаючи, що він з одного боку керує всім, він всевладний, друге, я крокую його шляхом, він завжди зі мною, я пройду цей шлях від страждань до слави, і він буде завжди зі мною. Чому? Тому що він сам пройшов саме цей шлях, бо гарантія – це Голгофа і пуста гробниця, в якій нема тіла Ісуса Христа, бо він воскреслий. Ось саме таким чином наш Господь Ісус Христос і тлумачить цей псалом. А це означає наступне, що якщо цей псалом про Ісуса і про покладання на Отця Небесного в своєму житті, крокуючи шляхом, то те саме стосується і для нас. Коли я усвідомлюю, я не керую своїм життям, я не можу багато речей контролювати в своєму житті, тому я покладаюся на Бога. Я знаю, що Він завжди зі мною, тому що Він дав мені цю обіцянку. З ним я в нещасті, з ним я в недолі.
Я врятую його і приведу його в славу. Це гарантія, яку дає Господь Ісус. Тому, друзі, дякую за те, що ви були зі мною. До наступних зустрічей, дасть Господь, в нашій програмі на Радіо М.
Сподобався ефір? Є запитання або заперечення? Пиши radio.m.ua.